Пане Ігоре, бачимо так емоції ваші, хоч і команда забила на останніх хвилинах, але це, на жаль, ніякого результату для СК Полтава сьогодні не принесло. Початок поєдинку, пенальті у ваші ворота, це вплинуло на поєдинок і безпосередньо його розвиток подій. Чи згодні ви з цим?
Ну, звичайно, згоден. Ну, коли тобі б'ють по два, по два пенальті в грі, звичайно, це впливає на результати. І взагалі, просто безобразне суддівство мені не сподобалося. Звичайно, наші помилки остаються нашими помилками. І ми багато помиляємося і повинні їх виправляти. Але зігравши три тура, я не розумів, в першому турі вилучення Шаповалова абсолютно незаслужене, яке вплинуло на результат. Тут пенальті, рука знаходиться впродовж тіла, в природному положенні, відстань метр, мабуть, по півтора. Як вони трактують, я не знаю. І плюс фолив все в одну сторону, як мені здалося. Якщо взяти статистику, то на Кудрівці, мабуть, було раза в три більше, ніж на наших. Не того, що ми більше фолили, а тому що тільки в одну сторону, ну, як я бачив, суддя судив. Звичайно, я е, з нас відповідальності не знімаю. Ми наробили помилок, е, і їх треба виправляти, але я вважаю, що перший тайм був дуже непоганий в нашому виконанні. І початок другого тайму, якби ми не пропустили цей м'яч, то нам, ми могли б за щось зацепитися. А так результат є такий, який він є. Мені футболістів наших, я їх подякував за відношення, але помилки треба виправляти. Ну і суддівство, воно повинно бути однаковим для всіх, а не так, що ми граємо три тура і стільки результативних помилок проти нас.
Безперечно, складно починати з двох пенальті на старті першого, другого тайму. От яка була реакція ваших хлопців безпосередньо, ваша як тренерська, як ви хотіли далі зрівнювати рахунок? Чи наскільки це змінило план на гру після того, як рахунок став нуль один?
Ну, звичайно, ми виходимо з перші хвилини, зразу пенальті в наші ворота. Вже важче, Кудрівка вже діє до результату. Другий тайм ми виходимо. Ну там, якщо чесно кажучи, треба передивлятися, по, по другому пенальті я не впевнений. І тобі забивають третій м'яч, звичайно, це вже десь і психологічно на нас подіяло, тому що ми хоч і намагалися, але вже не вірили в те, що ми відіграємося. Ну, дуже прикро, Що такі моменти в таких іграх бувають. Ну, нам треба працювати, нам все, все одно свої ошибки, помилки треба виправляти.
Питання по складу. Ми знаємо, що багато хлопців травмованих і більшість з них відновиться вже під кінець першого кола. От ви випускаєте молодих футболістів. Сьогодні Онищенко з'явився, забив м'яч, такий доволі трудовий на останніх хвилинах. Буде більше молоді з'являтися у вас протягом першого кола?
Ну, я думаю, що всі, хто тренується, у нас є в складі, всі заслуговують на свій, на свій шанс. Хтось його отримує, не, не користається можливістю, а хтось, футболіст не заграє, якщо йому не давати можливості грати. Аніщенко отримав свою можливість, він забив м'яч. Звичайно, йому дуже багато треба працювати і ще дуже багато куди рухатися. Надіємося на відновлення наших травмованих гравців, тому що нам треба, звісно, нашу обойму розширяти. У нас на даний момент ну, дуже складно нам якісь підсилення в плані атакуючих гравців. Ну, ми не вішаємо нос. Для нас це урок, урок дуже серйозний. Іноді поразки вчать більше, ніж перемоги. Наших помилок багато, нам треба їх виправляти, але ми будемо рухатися вперед.
Дякую вам.